Вы готовы, дети?
Да, капитан!
Я не слышу!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alla. Happy birthday to you.
Шкода, що ми не можемо побачити твоїх зараз гарних очей, але ми вітаємо тебе, бажаємо тобі творчої наснаги, щоб ти завжди радувала нас.
На жаль, ми ще не знайомі, але я Катя, я хочу тобі побажати таких гарних друзів, яких ти маєш, щоб ти ніколи їх не проміняла, вони тебе завжди підтримують і знають.
Алла, привіт! Мене звати Діана, я учасниця проекту In Action. Ми не знайомі, але все ж таки від душі хочу тебе привітати. Я бажаю тобі щастя, здоров'я, кохання, натхнення, гармонії і всього самого найкращого. Моря удачі і дачі у моря.
Мене звати Вікторія, я також учасниця цього проекту. Я хочу тобі побажати кар'єрного успіху, щоб тобі завжди було приємно повертатися до своєї компанії, щоб в тебе були і нові друзі, але щоб ти не забувала про старих.
Мене звати Маша, судя з розповіді твоїх друзів, ти дуже класна. Ми тебе всі вітаємо. Дири, коротше.
Miss America!
Алуся, мы тебя поздравляем с днем рождения. А, у нас в руках вот такие вот, как видишь, флаги. Именно с этих флагов, именно с этих государств начались самые яркие впечатления. И мы тебе желаем, чтобы с каждым годом у тебя этих путешествий было все больше.
И больше.
Больше.
И еще больше.
И много-много-много.
Аллочка, Кірбітова, вітаю тебе щиро, щиро, щиро з днем народження. Нехай твоя помішка, посмішка, посмішка, посмішка. В общем, щоб ти улибалася, і все тебе було добре, ми тебе дуже-дуже чекаємо, дуже-дуже любимо. Вот. Ну ти the best of the best. Дуже радий, що ти просто така благосклонна до нас всіх, і ми тебе теж дуже любимо.
Алла, всього тобі саме найкраще, щоб в тебе риба на губах робилася.
З днем народження.
Я хочу тебе привітати з днем народження, побажати тобі всього найкращого, щоб ти завжди залишалася такою гарною, як ти є, з кожним днем розцвітала як квіточка, і щоб усі твої бажання здійснювалися. Бажаю тобі діточок, як на небі зірочок, і щоб помідори не зав'яли.
Привіт, мене звати Оля, я теж учасниця проекту In Action. Е, Звичайно, це добре, що ти за кордоном, але повертайся в свою рідну країну. Тут за тобою сумують дуже твої друзі. <laughs> Вони тебе так е, гаряче вітають. Отже, зрозуміло, що тебе тут усі чекають. Вітаємо!
Привіт, мене звати Аня.
І я Аня.
Е, Ми хотіли тебе привітати, Алло, з днем народження, щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб ти до нас швидше повернулася. Е, По розказам твоїх друзів ми, ну, пізнали тебе багато і ми теж е, ну, вважаємо нашою подругою тебе. Е, Ми хочемо, щоб е, ми з першої зустрічі з тобою е, ну, подружилися дуже, і ти, ну, і в дальшому ми з тобою, ну, бачилися.
А, я тобі бажаю, щоб у кожній країні тебе чекала якась людина, яка любить тебе і поважає, щоб постійно тебе супроводжували гарні вірменські вуса, і нехай твоє життя буде як еластична печінка дельфіну.
Привіт, Алла, я Вероніка, учасниця проекту In Action. З розказів твоїх друзів я зрозуміла, що ти дуже цікава і весела людина. Я приєднуюсь до всіх побажань, бажаю тобі щиро шаленого кохання взаємного, е, щастя тобі жіночого, і щоб хлопці тебе на руках носили і, і планшети купили.
Мене звати Марія. Нам тут дуже цікаво, і я надіюсь на те, що ти також така класна, як і вони. І я тебе дуже чекаю і вітаю з твоїм днем народження. Привіт, мене звати Альона, я учасниця програми In Action, і я хочу побажати тобі в цей день е, успіху на твоєму життєвому шляху, вірних друзів, таких е, класнючих, які вони в тебе є, щоб їх було на твоєму шляху лише більше і більше. Хочеться побажати тобі лише всього-всього найкращого. Вітаю!
Тихо.
Понеслось. Минутка истории. Знаешь ли ты, что этого, в этот день, третьего июля, впервые в продажу поступили телевизоры? Телевизоры. А еще в этот день э, родился Франц Кафка и э, красавчик Том Круз. Ну и, конечно же, в этот день родилась ты. Роднулька, я поздравляю тебя с днем рождения. Я желаю тебе максимум путешествий, максимум улыбок. Я желаю тебе э, исполнения всех твоих желаний. И знаешь, э, за нами с тобой самое большое будущее стоит. Э, перед нами стоит большая миссия создания спілки пенсионерів Вінниччини.
Литература.
Алла, вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати, щоб з твого прекрасного обличчя ніколи не зникала твоя прекрасна посмішка, щоб ти була щаслива, кохана і щоб здорові були твої близькі люди.
Алла, мы тебя любим. Дыры короче.
Алла, вітаю тебе з днем народження, то бажаю щастя, здоров'я, ну, вс- всього самого найкращого. Ні, на самом деле, е, ти крута і бажаю, ну, ти дуже творча людина, в тебе к- креатив дуже зашкалює, і бажаю, щоб в тебе воно розвивалось і виходило якнайкраще.
Аллочка, я тебе вітаю з днем народження. А, ти класна і бажаю тобі здійснення всіх твоїх мрій. А, а ще е, особистого е, щастя, великого кохання і е, щоб ти стала класною мамою, тому що це жінці треба.
Аллочка, найкращі побажання від нашої команди, особливо й тих мудрих, е, які сьогодні відпочивають. Е, Я впевнений, що той шлях, який ми пройшли разом, він для тебе буде знаковим. Як і для мене, тому що я від вас навчаюсь багато чому, особливо креативності. Те, що ти є для нас е, людиною, яка надзвичайно скрупульозно доходить до кожного питання і саме головне, що вболіває за справу. Твій патріотизм, е, твоя наполегливість в досягненні мети, вона надихає. Тому вічної молодості, шаленого кохання, повертайся швидше.
Ура! Погнали!
Аллусик, с днем рождения! Все.